Доброго дня, шановні глядачі! Починаємо нашу передачу «Політика в світлі історії». Тема передачі: «Яка освіта? Шансон, казино та борделі – обличчя пострадянських диктатур». Розмову веде політолог і історик Станіслав Овчаренко.
Тут нещодавно вирішило Міністерство освіти, так би мовити, на чолі з Табачником скасувати обов'язкові предмети: фізику, біологію, хімію, наприклад. Тобто зробити їх факультативними. Вони потрібні чи не потрібні, але можна їх не вивчати. За цим фактом я бачу дуже небезпечні тенденції. І це відчув не тільки я, але й багато хто. Це в цьому, але це одне. Інше те, що у «Українській правді» Михайло Дубінянський, який ведучий і публіцист цього інтернет-видання, він підтримує ідею Табачника про скасування обов'язкового вивчення оцих природничих дисциплін. І він доводить, що навіщо вивчати ці предмети, навіщо годувати вчителів, досить нам інтернет, досить нам Google, там ми всю інформацію і візьмемо. Так він каже. Я за цим бачу дуже небезпечну тенденцію, але це не нова тенденція. Тобто варваризація загального суспільства, вона була за часів радянської влади і у пострадянський період. Вона мала одні особливості, після 91-го року інші особливості. І тому, якщо перед тим, як говорити про сьогоднішній день, я вам скажу, що нічого не нове під місяцем. Радянська влада теж, вона почала з того, що вона зруйнувала промисловість, зруйнувала науку, зруйнувала освіту, все було повне запустіння. З 17-го по 21 рік, повне запустіння. Але Сталін зрозумів, що якщо вони так будуть залишатись, то їх зімнуть. І тому радянська влада була в протиріччі. З одного боку, вона хотіла знищити усі культурні сили, це була контрреволюція, висилали людей. А з іншого боку, вони вимушені були для того, щоб завоювати світ, вони повинні були озброїти армію, навчити людей, але для армії потрібна промисловість, потрібна наука, і військова, і промислова, так би мовити, тобто потрібна загальна шкільна освіта. З одного боку, вони хотіли знищити культуру, а з іншого боку, вони вимушені були користуватися плодами цієї культури.
Як більшовики з цього вийшли? Вони зробили так. Вони брали, умовно кажучи, 10 людей грамотних, освічених, 7-8 розстрілювали спочатку, троє-четверо працювали так, як їм кажуть. Вони вже не опиралися. Ну, а потім, коли звикали до радянської влади, можна було розстріляти трьох-чотирьох, інші 7-8 працювали. Потім можна було взагалі нікого не розстрілювати, і можна було, вони були слухали, бо в них вже генетично закладали острах. Тобто, якщо вони не так будуть робити, їх посадять. Тобто репресії були припинені не через м'якість радянської влади, а через не було вже необхідності розстрілювати своїх опонентів. Їх просто не було за часів Хрущова. Коли виступили робітники в Новочеркаську, їх розстріляли. В 61-му році при Хрущові дуже мило. Розстріляли також і у Будапешті, у Угорщині. Якщо потрібно, вони розстрілювали. І в 53-му році розстрілювали у Німеччині Східній. Тобто, якщо потрібно, розстрілювали. А так взагалі такої потреби не було. Всі, кого можна було, вже розстріляли. І тому вийшла така справа, що розвивали мистецтво, але тільки те мистецтво, яке потрібно для виживання цієї диктатури. Дійсно, є такий, можна навести приклад, що кожен художник, який творив на благо радянської влади, він умовно мав пістолет у потилицю через штору, так би мовити. Кожен знав, що в них поцілять, якщо вони будуть не те робити. Або посадять, або звільнять, вони залишаться без засобів існування і так далі. Це робила радянська влада. І не випускала вільних людей. Це в радянський період. Але коли комунізм себе вичерпав як система, в 91-му році на пострадянському просторі залишились пострадянські диктатури, крім країн Балтії. Там була революція, там народ скинув радянську владу, скинув комунізм, вони пішли розвиватися по європейському прикладу. У нас залишились пострадянські диктатори, і вони взяли іншу практику. Тобто це вже я переходжу до другої частини нашої бесіди. Тобто поведінка пострадянських диктаторів, вона була продовженням комуністичних диктаторів, але вже з іншою специфікою. Вони вже не ставили ціллю завоювання всього світу. Їм не потрібно було тримати велику армію для зовнішньої оборони і нападу. Їм досить було їхньої власної країни.
І що з цього витікало? А з цього витікали дуже фундаментальні речі. Якщо не потрібна армія, то не потрібна військова промисловість. Слідкуйте за думкою. Якщо не потрібна промисловість, не потрібна армія, не потрібна і наука, яка підтримує армію, військову промисловість і яка підтримує інфраструктуру існування всієї держави. Це мости, це електростанції, це атомні лабораторії, це взагалі сховище, там, де потрібна фізика, хімія, біологія, все, що хочете. Тобто, фактично, пострадянські диктатори і в Росії Мединського, і в нас Табачника, вони не врахували того, що у нас немає первозданної природи. У нас цієї немає. І вони вважають, якщо не потрібна армія, не потрібна промисловість, не потрібна освіта взагалі. Але вони не врахували, що ми існуємо не в природі, ми існуємо в інфраструктурі, яка вироблена цивілізацією. Це після античності, коли зруйнувалася античність, міста, вони пішли в ліси і почали знову відтворювати цивілізацію заново. Тоді почали теж деградувати науки, коли можна було вивчати геометрію, не доводячи в задачах теореми, скажімо, Піфагора, там, Євкліда, можна було взагалі чогось не вивчати, взагалі можна нічого не робити. І навіть не митися в банях. Тому що якщо почати з деградації науки, то закінчується взагалі сміттям навколо, сміттям у власній голові і в деградації навколишнього техногенного середовища. Але таке середовище досить було умовне після античності. Але зараз ми живемо в цьому середовищі. І тому ми, якщо слідкувати за ідеєю Табачника, ідеєю Дубінянського, ідеєю нашої пострадянської диктатури, ми побачимо, як почне руйнуватися електростанції, почнуть руйнуватися мости, руйнуватися електростанції, плотини, все. От було руйнування Саяно-Шушенської ГРЕС, тому що не змогли центрувати великий ротор, багатотонний, там чи сотні тисяч, чи щось, дуже, дуже багатотисячний ротор за вагою. Тому що там потрібно мати двох-трьох людей, чотирьох, які розуміють весь процес у цілому. А цей мурашник людський, який там існує, так званий колектив, він ні до чого. Але вони втратили це. І ось зараз, якщо ми кинемо освіту, ми не тільки отримаємо оце огрубіння нравів, не тільки отримаємо грубість, здичавіння, але ми отримаємо і тотальні техногенні катастрофи по всій території України. Тому що підтримання цієї структури, вона вимагає дуже глибоких і тонких знань. Тому що ми однажды, одного разу побачимо, що немає електрики, немає безпеки атомної, як це, наприклад, підрив атомної станції теж було за рахунок невігластва, за рахунок зверхності до людей, які працюють на атомній електростанції. І оці Чорнобилі будуть повторюватися щоденно. Але це не все. Інший наслідок – це те, що людина, яка не отримує освіти природничих наук, вона не вихована, вона починає дичавіти. Вона починає не бачити перспектив ні попереду, ні позаду, ні зліва, ні справа, вона не розуміє, перестає розуміти світ, розуміти самих себе, починає руйнуватися сама оця сама сім'я, руйнуватися особистість людини. І ось подивіться російські серіали. Грубість, дичавіння, воно просякнуте у все. Вони навіть не помічають оці грубизни. Вони навіть не помічають, наскільки вони дичавіють. Ось є такий образ, що коли прийшли європейці в Америку, то побачили, що місцеві жителі, які були потомками тих, хто прийшли раніше, вони не знали, що вони відучилися, розучилися плавити метал, а вже потомки не знали, що це таке, що за кузня, бо вони знову повернулися до кам'яних знарядь. Тобто ми бачимо деградацію, свідому деградацію нашої спільноти. В чому це ставиться? А тому, що цими людьми деградованими легше керувати. Вони дійсно вважають, що якщо їхні діти можуть вчитись на Заході, вчитися у Сорбонах, у Оксфордах, навіть вчитися у російськомовному якомусь квазіуніверситеті у Швейцарії, є й такий, Московського університету, то навіщо тоді, а це як такий собі грошовий кар'єр. Але справа в тому, що в умовах, коли Захід почав активно протистояти нашим диктаторам, то скоро вони виявлять, що їхня продукція первинної переробки, тобто руди металів, тобто газ, нафта, їм не потрібні. Вони відмовляться і вони виявлять, що вони дуже уразливі. Адже ми не бачимо, розумієте, ми зависаємо, ми деградуємо, і тут виходить, що Наша країна перетворюється в таку квазідержаву, таку державу, схожу на піратський табір. І отут виходить така доволі цікава історична іронія. Ми повертаємося до стану Запорізької Січі, не до держави, де нема міста, немає стін, нема університету, нема торгової площі, нема ремісництва, фактично немає, бо вся одежина у козаків — це трофейна. Це одежина татарська, то турецька, або, наприклад, польська, яка завгодно, але вона не вироблялася тут в Україні. Тобто всі наші, от ці всі національні оці козацькі шати, вони не є вироблені в Україні, вони є захоплені. І оце виходить, що цей напівпіратський табір — це наш ідеал. І виходить така іронія, що регіонали є прибічниками повернення до стану Запорізької Січі, де нема ні традицій, немає держави, немає нічого, а потім виростає жадібна така собі козацька старшина, яка потім продає свою країну або Росії, або Польщі, або ще комусь. Тобто нас готують до занепаду 15-16 сторіччя і до здачі наших інтересів, наших територій одній із сусідніх держав, якщо самі не впораються. Якщо ми це хочемо, то ми тоді не будемо опиратися цьому процесу. Бо наступне покоління, воно звикне до цієї деградації. І сміття навкруги буде гармоніювати із сміттям в голові, сміттям в наших душах. А це вмирання цивілізації, вмирання народу, вмирання держави. Не знаю, хто цього хоче.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте на сторінці у Фейсбуці, а також в коментарях до відео. До побачення!